І я попросив пана Євгена, аби він прокоментував свою думку, своє бачення стосовно того, що нині відбувається довкола переговорного процесу. Сьогодні, друзі, я вам у ранішньому відео розповідав про те, як на ініціативу Трампа відреагували вже в Кремлі. Медведєв там опублікував два пости, прокоментував Ліндсі Грема в його е, аккаунті в X, де той говорив про переговори. Ну, таке складається враження, що Росія поки що не збирається ні на які переговори. Пане Євгене, от що ви бачите за заявою Трампа і які, на вашу думку, перспективи переговорного процесу Росії та України?
Я думаю, що заява Трампа, коли він заявив, що скорочує тер- термін ультиматуму для Путіна, це е, ну, насправді такий політтехнологічний момент. З одного боку, у Трампа підвищений рівень ендорфіну був після підписання торговельної угоди між США і Є С. Ну, він же любить перемоги, він ними підживлюється, це ж, це ж очевидно навіть в його поведінці. А з іншого боку, перед тим е, австрійська міністерка закордонних справ публічно заявила, що він був готовий, і я думаю, що це цілком реалістичний сценарій, готовий віддати п'ять українських регіонів і забути про вступ України до НАТО. А Трамп в силу своїх психологічних особливостей бути, ну, в, таким, що програв, він не може, ну це не його амплуа. Тому він повинен був, тобто це те, що він сказав, це не означає, що там вже почали рахувати, що буде там всередині, в першій декаді серпня все перекрутиться, і я, я далеко не впевнений. Давайте будемо говорити чесно. Е, ну, як ми, власне, завжди і говоримо. В серпні в західному світі сезон відпусток. Для того, щоб західні політики почали, ну так, ворушитися, має відбутися щось екстраординарне, просто екстраординарне. Інакше, ну, щось змінювати, ну, давайте будемо реалістами. Трамп діє з огляду на власне бачення, на те, що відбувається в його голові, на його власне уявлення. І ми це, ми на це вплинути не можемо. У нас немає, у нас навіть немає гравця в гольф, якого можна відправити, щоб він з Трампом зіграв.
У нас можуть бути ті, хто гарно м'ячики підкидають куди треба Трампу.
Ну, розумієте, якщо хтось з українських політиків захоче в ролі хлопчика Кедді себе попробувати, ну, я не думаю, що це буде така гарна історія. Там просто це проблема в тому, що це не спрацьовує. Якби це спрацьовувало, просто пограти з Трампом в гольф, так вже б черга стояла така, ну, що, що думаєте, що у нас єдині люди, хто може це придумати, чи інші е, світові лідери не спроможні до цього додуматись?
Угу.
Це не так.
Угу.
Ну, ну давайте будемо реалістами. Трамп це заявив для того, щоб так зробити. Медведєв, Медведєв, тут цікавіший. Тут політтехнологічний момент. Е- з одного боку, очевидно, що Росія не може ігнорувати повністю заяви Трампа. Тому що якщо вона його буде повністю ігнорувати, вони бояться, що у нього взагалі дах зірве, мало що він, які, які він віддасть накази і можливості.
Угу. Угу.
Я, ви знаєте, все, все частіше, ну, от останніми днями просто от зачепився за це, за заяву генерала Донах'ю, який сказав, він, він не просто це десь сказав в медіа, він це представив позицію в Русі, в авторитетному британському інституті досліджень безпеки. І він це представив ще в червні, а потім це вже пішло в медіа. Слова, що ми можемо захопити Калінінград так швидко, як ніколи раніше. Насправді, я думаю, я припускаю, що це елемент психологічного тиску перед російськими навчаннями Запад двадцять двадцять п'ять, російсько-білоруськими.
Угу.
Ну, якщо до останнього часу Захід мовчав, наче дорогого віскі в рот набравши, то зараз, ну, от така пряма і реальна угроза, тим більше Донах'ю, людина, яка воювала, який останній евакуювався з Афганістану свого часу, ну, такий собі аналог радянського генерала Громова, пам'ятаєте такого, який останній теж виходив з Афганістану свого часу.
Угу.
І е, він, ну, тобто, це свідчить про те, що десь прояви американського Deep State, вони, вони з'являються. Просто інше питання,
Прояви у Трампові?
е, про, ну, при президентстві Трампа з'являються прояви американського Deep State. Але я не думаю, що е, воєначальник, генерал, він може собі дозволити просто, знаєте, це відставні генерали, вони розповідають, як би вони всіх перемогли.
Угу.
А тут діючий генерал, командувач сил е, США в Європі і в Африці. І це, ну, такий дуже, на мою думку, цікавий, вагомий момент. Тобто е, це такий попереджувальний постріл вгору, в повітря.
Угу.
А Медведєв, він, чому він виступив? Він просто понижає рівень переговорів. Ну, знаєте, цей, показують, що він дурачок. Так? Всім, дурник.
Ой, пане Євгене, я тут з вами не погоджуся.
І
Він далеко не дурачок.
ну, зараз ми сперечаємось на цю тему. Ну, тобто, у нього, ну, вірніше, не дурник, а він такий е, двоголовий яструб общіпаний, е, який там говорить, ну, він же ж, тут, тут теж треба розуміти, як Захід орієнтується на заяви Медведєва за формальними ознаками.
Як би ми з нього не збиткувалися, як би ми його не називали, але на Заході він сприймається як колишній президент Росії серед всього іншого.
Так, так, так.
І заступник секретаря ер ен бе о зараз. І тому його навіть відверта маячня, вона потрапляє в якісь звіти, ну, в реакції і так далі.
Так.
І на, на це, я думаю, теж розрахунок, але пониження рівня теж має місце.
Мгм.
Ну, тобто, очікувати, що Путін буде відповідати безпосередньо на заяви Трампа, ну, нам, я думаю, не варто, так, чесно.
Погоджуюсь. Ну, а перепрошую, а чому? Це все-таки була заява президента Сполучених Штатів Америки.
Тому що,
Логічно, що Путін щось говорив би.
тому що якщо Путін буде відповідати, то йому треба буде, ну, буде виходити, що йому Трамп віддав розпорядження. Ви ж розумієте, що логіка Трампа може полягати і в тому, що він е, чи осмислено, чи ні. Ну, взагалі, в е, випадку Трампа складно говорити про, завжди про рівень осмисленості, чи це експромт. Я просто скептично ставлюсь до заяв, які біля поля для гольфу робляться.
Ага.
Чи біля туалету борту номер один е, десь на аеродромі, розумієте? Тобто вони, коли це відбуває, в цьому сенсі, мені здається, більше треба слухати брифінги представників Держдепу, представників Білого дому. Ну, це, ну, це, так би мовити, офіційна вивірена позиція, яка буде на сайті Білого дому. А тут е, Трамп вирішив, от, от, що він так скаже і все.
У мене, пане Євгене, тут уточнююче запитання.
Тому
Чи можна зараз розцінювати заяву Трампа як не просто зміну риторики, а зміну позиції Трампа? Тому що ви от Донах'ю не випадково згадали, це да, серйозний такий сигнал на адресу Росії, мовляв, дивіться, будете ви там трішки вимахуватися, то ви попрощаєтеся з Калінінградською областю дуже швидко. Тим паче є всі підстави взяти її під контроль, оскільки звідти постійно кошмарять Європу вже не перший рік. Чи можемо ми говорити про зміну позиції, а не просто риторики Трампа?
для того, щоб змінилася позиція, мають бути якісь, ну...
Ну, ну, пане Євгене, я перепрошую, я наполягаю на питанні.
Ні.
Можемо чи ні?
Ні, я вважаю, що ні.
Так.
Тому що його хитає весь час, знаєте, як п'яницю під газом. В один бік, в другий, в один бік, в другий.
Угу.
І це, ну, просто... Не, дай, дайте йому хоча б двадцять днів буд, рухатись в одному напрямі. Рано ще говорити.
Угу. Окей, що тоді можна очікувати, коли спливе термін в дванадцять днів? Це буде орієнтовно десь середина серпня, можливо, трішки раніше.
Я нічого не очікую. Це перша декада серпня, але я нічого не очікую, чесно. Ну от нічого.
Як тоді розцінювати коментар Ердогана, який накриває вже мирний стіл?
У Ердогана є свій прагматичний інтерес. Ердоган не просто ж хоче бути посередником номер один. Ну ми ж з вами розуміємо, що чи е, в будь-якому там форматі умовному, ну, не, е, там Зеленський, Путін, Ердоган, е, Трамп, наприклад, чи в форматі широкої конференції, який мені видається більш вірогідним. Я поясню чому. Путін не сприймає Україну як незалежний суб'єкт міжнародного права. Від слова І тому ні з Зеленським, ні з Свириденко, ні з е, цим Умєровим він за стіл переговорів з цієї причини сідати не буде.
Погоджуюсь, да.
Якщо це буде ширша конференція, тоді Росія, зберігаючи свою уявну велич, вона може собі дозволити там щось якось проманеврувати.
Угу. Угу.
А без цього, ну, я думаю, ні. Ну, тобто, е, я не раз говорив, що я сприймаю переговори в Стамбулі російсько-українські за турецького посередництва як прагнення Росії достукатись до Трампа, що вони готові з ним вести діалог.
Але Трамп сказав, що він не хоче спілкуватися з Путіним.
Ну, це ж було, це ж було вчора, правда? Вони, ну, до того вони нам...
Так, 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 так. Ну, я, я розумію, що от продовження цієї історії, що, що тоді очікувати від цих мирних переговорів, якщо Трамп не хоче спілкуватися з Путіним?
Якщо будуть ще обміни полоненими, то це буде плюс. А інакше це буде імітація бурхливої діяльності, а може і її вже не буде, якщо вже бачать, що Трампу це не цікаво.
Угу. Пане Євгене, гіпотетично ми допустимо, що, як ви сказали, за, по закінченню терміну в дванадцять днів нічого не відбулося і Трамп нічого не робить. Ну як тоді Трамп буде виглядати? Ви щойно говорили, що Трамп не любить виглядати лузером або простаком.
Ну, він виглядав лузером в заяві іншої офіційної особи. А тут він спробує перебити чимось іншим, чи вийде Рубіо і скаже, що ми розпочали процес підготовки санкцій. Ну, розумієте, це як Ердоган сказав, що ми готуємось, що в Стамбулі буде накрито стіл для того, щоб провести, ну, а, а коли буде накрито, це ж не прозвучало, правда? І ми усвідомлюємо, що для того, щоб за цей стіл сіли, ще поки, ну, немає жодних об'єктивних передумов в сприйнятті ситуації.
Дуже слушна думка стосовно того, що ви були говорили про те, про неготовність Путіна спілкуватися з ким-небудь із української влади. Бо...
Абсолютно. Ну, у нього є Медведчук умовний, чи там є там Азаров, Янукович, яких він, ну, ви ж розумієте, що вони раз по раз витягують тему про переворот там і про все інше.
Угу. Угу.
Ну, вони живуть в своїй парадигмі, що Україна – це маріонетка Заходу, І тому ми з нею говорити не будемо, бо це нам, ну, вони заб...
Окей. А тоді таке мене запитання. А з ким би гіпотетично говорив би Кремль із представників української влади? Нинішніх, майбутніх, колишніх? Ну, ви згадали щойно Медведчука і Януковича, але ну, вони не представляють на сьогодні Україну.
Я думаю, що в нинішній ситуації Кремль би не говорив ні з ким. Ну, тобто, тут треба сказати, що в минулому Кремль говорив з усіма, включаючи Зеленського в Парижі в дев'ятнадцятому році.
Угу.
Але зараз, в цих умовах, коли вони висунули другий ультиматум, ну, ультиматум перед другим раундом стамбульських переговорів, який там знову денацифікація, демілітаризація, ну, тобто знищення незалежного статусу України, то, ну, я думаю, що будь-який український політик не захоче, ну, по-перше, і він не захоче вести діалог, тому що згода е, на діалог має бути
Угу, угу, Тобто, пане Євгене, Зеленський постійно говорить про те, що він прагне зустрічі з Путіним.
Він прагне зустрічі з Путіним, але ж це не означає, що він прагне зустрічі з Путіним обов'язково на будь-яких умовах, правда? Тобто одна, ну, обов'язкова умова такої зустрічі – це посередництво відносно, чи хоча б відносно нейтральне, ну, тобто Ердоган, можливо, як посередник. Чому? Тому, тому що не можна з росіянами по, по тій самій причині, по якій е, не можна е, сідати за стіл переговорів, ну, делегаціям зараз, сам на сам, без турків. Тому що як тільки закриються двері за учасниками переговорів, полетить така інформаційна і дез- дезінформаційна атака, що ми просто не встигнемо розгрестись. Ну, буде настільки потужна зрада, що...